Незаконно збагатився на майже 40 мільйонів гривень. Працівники Державного бюро розслідувань затримали колишнього заступника начальника Центрального лісового офісу Державне підприємство «Ліси України». Як інформують у відомстві, на рахунках посадовця чимала сума – понад 13 мільйонів гривень. Де він заробив такі статки – невідомо. Також у колишнього заступника у власності елітні автомобілі Porsche Cayenne 2019 року та Mercedes-Benz 2024 року. Чиновник має кругленьку суму і на іноземних рахунках – понад 2,5 мільйони. Ба більше, чоловік не задекларував активів на понад 25 мільйонів гривень. За попередніми даними, багатомільйонні статки з'явились у посадовця завдяки трьом фірмам, якими у різний час керували наближені до нього особи. Підозрюваного у корупції великих масштабів звільнили. Тепер в разі доведення причетності йому загрожує до 12 років за ґратами.